В Україні вже випав перший сніг, а бійці в зоні АТО досі скаржаться, що дехто лишився без зимового одягу.
Вещи мы одіті, все нормально. В чому одіті?
Хоча президент обіцяв одягнути всіх військових до 10 жовтня.
І часу я вам даю до цього тиждень.
Про те, що українська армія не готова до зими, військові нарікають давно. Журналісти 17 каналу вирішили провести опитування солдатів у різних бойових точках. Допомагатимуть нам у цьому волонтери з народного тилу.
Здравствуйте.
Їхня організація постійно відправляє допомогу на схід, тому завжди на зв'язку з військовими. Волонтер Михайло телефонує солдату, який служить у Дебальцевому.
Дзвонимо в першу 128-му окрему механізовану бригаду. Ген, привіт, слухай, у мене таке питання. Скажи, пожалуйста, що у вас по зимній формі в общем-то робиться на базі?
Співрозмовник з фронту шокує. Від держави отримали лише зимові куртки. Штанів не видали взагалі.
І бушлат дали зимовий, шапку і все. Розлізся той бушлат нафіг.
А, розлізся вже. Штанів нічого такого не видавали?
Мені, лично мені не видавали.
Я понял. Ген, спасибо, сейчас будем дальше выяснять. Дякую.
Що ж за верхній одяг постачають військовим? Телефонуємо далі, в район Краматорського аеродрому.
Алло.
Алло, ты меня слышишь? Вас государство зимней формой обеспечило?
Не, Мишка, никто ничего не дает.
А тут что одеты вы? Кто вас одел вообще? Что происходит?
Вы нас одели вообще-то. То, что вы передали, то в том мы и ходим.
Ага, а государство ничего не передает и не собирается, правильно понимаю?
Ну, я, насколько понимаю, да.
Єдина надія цих бійців на волонтерів. Попри обіцянки, влада таки не змогла забезпечити солдатів теплим одягом. Телефонуємо українським військовим на передовій.
Это за Волновахой они стоят. Тоже на самом передке. То есть, грубо говоря, вот окопы, там впереди враг. Тут спрашивают люди: скажи, пожалуйста, вашу 28-ю государство что-то выдало вам какую-то зимнюю форму?
Ну дали бушлаты.
И только бушлаты или штаны тоже выдали?
И штаны ватники тоже.
Приємна несподіванка, не всі військові замерзнуть.
Это первый, кто меня приятно удивил, и им что-то выдали.
Юлія також волонтер народного тилу, телефонує своїм знайомим солдатам у Маріуполь.
Алло.
Алло, Лешечка, привет, это Юля Гончарова.
Бійці шокують своїми зізнаннями.
Ну, Юленька, у нас нет зимней формы, мы ходим в демисезонной, одеваем под нее под 5 свитеров. Холодина сумасшедшая, особенно сегодня просто продрогли. Ребята заболели очень сильно. Нет, зимней формы мы не обеспечены. Одна надежда на вас.
Продовжуємо обдзвонювати військових. Вони з ротації знову йдуть на фронт.
Женечка, а ты можешь мне сказать, вот вы вообще во что-то одеты, есть у вас что-нибудь? Я просто...
Ну, у нас как с одеждой, у нас, ну, как свое.
Обещает ли вам что-нибудь государство?
Но нам ничего не обещают.
Волонтер розповідає журналістам, бійці для неї стали як рідні.
Меня взрывает Facebook, я нервничаю с утра, когда все, ой, первый снег пошел. А я ненавижу первый снег, потому что они все раздеты, на 110 человек 9 берцев зимних, курток нету, бушлатов нету, ничего нету. И как они воевали там и воюют точно так же все дальше.
Ми зателефонували в 5 різних бригад, і лише одна із них, як виявилося, отримала зимовий одяг від держави. Для армії волонтери чи не єдина підтримка. Олександр Золотухін – боєць добровольчого батальйону «Айдар». Він дістав поранення ноги, тепер на лікуванні. Каже, щодня спілкується з друзями з фронту.
Страшно представить то, что если волонтерское движение остановится на 2-3 дня, то, поверьте, сразу это ощутит передовая, сразу это ощутят ребята, потому что, ну, я же говорю, еще раз повторю, что от Министерства обороны практически помощи, кроме деклараций, никаких нет.
Невже Міністерство оборони взагалі не закуповує теплий одяг для армії? Ми отримали відповідь від прес-служби Міноборони. Зараз в АТО перебувають понад 32 тисячі військовослужбовців Збройних сил України. Міноборони на бюджетні гроші вже закупило більше 33 тисяч бушлатів. Виходить, що теплих курток придбали навіть трохи з запасом. Але чому ж тоді наші герої мерзнуть на передовій і щодня сподіваються на волонтерів? Журналісти під прикриттям вирішили взяти участь у тендерах Міноборони і перевірити, чи продовжує міністерство закупівлі.
Державне закупівель.
Министерство обороны.
Да.
Здравствуйте, я хотела вот узнать, а вы покупаете зимнюю форму для бойцов?
А кто вы?
Розповідаємо, що хочемо постачати форму для Міноборони.
Сейчас я вам дам телефон начальника управления, спросите у него, захочет он купить. Так, 489, Александр Иванович.
Телефонуємо начальнику по закупівлях Міноборони. Алло, здравствуйте, это Александр Иванович? А вы занимаетесь закупкой формы для бойцов на зиму? Працівник пояснює, що грошей в міністерстві майже не залишилося, тому не може замовити у нас форму.
Определенное количество денег прошли процедуры в течение года. Остались там крошки, я не знаю.
Крохи для Міноборони – це 60 мільйонів гривень, які лишилися у них на рахунках. З 372 мільйонів, виділених державою на зимову форму, вони витратили 313 мільйонів 200 тисяч гривень. Так а вы форму уже, получается, закупили просто у других фирм, да?
Да. У нас уже складені договора.
Угу. Обіцяна владою зимова форма до бійців АТО так і не дійшла. Окремим бригадам пощастило отримати хоч частину теплих речей, здебільшого від волонтерів. Тим часом Міноборони звітують лише про витрачені мільйони, які чомусь до солдатів так і не дійшли.